Це перші хвилини після атаки Р Ф по Дніпру. Відео зняли місцеві жителі. На підлозі, ліжках та меблях людей – шматки асфальту. Внаслідок удару поранення дістали дев'ятнадцятирічний хлопець та п'ятдесятитрирічний чоловік.
Це одна з багатоповерхівок, яка опинилася в епіцентрі російської атаки ввечері двадцятого вересня. Двір всіяний уламками асфальту, вибитих вікон та повалених гілок.
Від самого ранку місцеві жителі прибирають у квартирах та на подвір'ї будинку. Мешканка багатоповерхівки Марія у дворі разом з мамою та собакою. Розповідає, у квартирі вибиті вікна, а балкон понівечений ударною хвилею. Каже, і досі не усвідомлюють, що сталося. Дівчина пригадує, в момент удару була біля вікна, а її батьки в сусідній кімнаті.
Відкрилось вікно, розлетілися всі горщики, вже лягали спати батьки, вони спросоння не зрозуміли, що взагалі відбувається. Ой, собачка теж була на паніці, її теж було важко заспокоїти.
Неподалік місця атаки живе Тетяна. Розповідає, незадовго до вибуху прийшла додому з роботи та збиралась вигулювати собаку. Додає, після атаки Р Ф ночувала в підвалі.
Собираемся гулять, и тут вибух. И я детей, естественно, у подвал, потому что живу в частном секторе, прямо вот тут. Це Шанель Херсонська. Вона у нас з Херсону. Це, коли дамбу взорвали, оце наша дівчинка єдина вижила зі свого шикарного роду. Злякалася, к сожалению, злякалася. Кот не злякався, вона злякалася. Сразу на ручки і все.
На ранок двадцять першого вересня обласна військова адміністрація повідомляє про пошкоджений заклад освіти, три понівечені багатоповерхівки та сімдесят два авто. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги Раді Шевченко на своїй фейсбук-сторінці повідомив, один з уламків влучив у карету швидкої. Медики не постраждали. Волонтери роздають власникам пошкоджених квартир будматеріали, аби можна було на перший час закрити вибиті вікна. До третьої ночі та сьогодні зранку на місці атаки працюють комунальники, повідомили у міськраді. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.